Пане Сергію, знаєте, от з вами хочу одразу розпочати із того, що маємо чималу кількість викликів найближчим часом. Наш секретар ер ен бе о пан Данілов говорив нещодавно в інтерв'ю, що найближчі три місяці у війні з Росією будуть вирішальними. От в чому вирішальність цього моменту, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що краще було б на ці питання відповідати самому Данілову, але з моєї точки зору питання полягає в тому, що у нас попереду ми очікуємо російський наступ. І ми чітко розуміємо, що його ймовірність дуже висока. І те, що росіяни продовжують набирати, набирати оберти своєї військової машини, це також зрозуміло. Тому наступ може бути. У нас є е, загроза втрати наших територій. І наше завдання безпосередньо утримати кожен сантиметр нашої землі, тому що давайте згадаємо, а скільки ми вже заплатили, яку ціну людських, людським життям ми, ми заплатили за те, що е, коли звільняли наші території. Тому наше завдання утриматися, утримати наші території, підготувати армію до майбутніх наступів по звільненню наших територій. Плюс ще дві речі, які нам потрібно чітко зрозуміти. Все-таки оборонно-промисловий комплекс, як би він там не було йому важко, його треба запускати. І останнє – це матеріально-технічна, матеріально-технічна допомога наших партнерів е, Заходу.
Ви кажете, ми можемо втратити території. З яких напрямків, на вашу думку, найбільш загрозлива зараз ось така перспектива?
Е, в чому мінус? Те, що росіяни е, достатньо швидко е, вміють перекидувати, перекидувати свої е, людські і технічні ресурси. І ми це вже побачили під час цієї великої війни, коли вони з е, київського напрямку перекинули все на Донбас достатньо швидко. Згадаємо те, що попередні двадцять років росіяни щорічно під час проведення стратегічних навчань від першим питанням відпрацьовували перекидання е, техніки і живої сили. Тому о, вони можуть з урахуванням провести додаткову мобілізацію, зняти зі зберігання свою техніку. Як би там не казали, стара вона чи не стара, але вона має спроможність вбивати українців. Тому з цим також треба рахуватися. І вони можуть почати наступ як на київському напрямку, на безпосередньо е, білоруському напрямку, що стосується Волині. Е, Запорізький напрямок залишається достатньо для нас е, таким критичним. Плюс е, Донецький напрямок. Оці ці напрямки, які для нас е, достатньо загрозливі. Можливо, можливо, поновлення е, російського наступу на Харківському е, напрямку, з напрямку Харків-Полтава, Харків-Дніпро.
Давайте поговоримо про от реальні можливості нам протистояти в найближчому двадцять третьому році, тому що е, маємо ось які виклики. Так, генерал Залужний говорить в інтерв'ю е, виданню The Economist про те, що росіяни вони сто відсотків готують е, свої сили, знаючи росіян, що вони будуть нападати в нове широкомасштабно. Ви зараз те ж саме говорите. Е, Але водночас, ну, ми ж маємо величезну кількість експертів в нашому інформполі, ми маємо величезну кількість аналізу, і не лише від українських експертів, закордонних, російських в тому числі, які говорять, що у росіян, ну, банально в них немає можливостей для того, щоб от якось широкомасштабно наступати. В них немає, як ви кажете, техніки справді, вона є в них, якщо є, то стара, її треба десь знаходити. Боєприпаси, кондиційні боєприпаси, тобто ті, які ще не вийшов термін придатності, передбачається, що завершиться у них до кінця цього року. Ну от, пане Сергію, спробуйте спрогнозувати, якщо він буде цей наступ, як він може виглядати з боку Російської Федерації? Чи ви от, як військовий, виходите з найбільш прагматичного і найменш оптимістичного сценарію, що все буде в них добре в вигляді цього наступу?
Ну, що стосується все буде в них добре, звичайно, я так не виходжу. Я розумію, а що треба нам буде зробити для цього, щоб не допустити е, позитивного е, здійснення їхнього сценарію. Але, е, незважаючи на різні оцінки різних експертів, це їхнє право, вони мають одну інформацію, я маю іншу інформацію. У них один досвід війни, мабуть, вони е, багато воювали, і на цій війні також. Я не менше, ніж вони воювали, і маю також чудовий досвід. Тому о, для мене важливо не те, що звідки і як будуть наступати росіяни. Для мене важливо, що ми мусимо зробити, що ми ще маємо зробити і встигнемо зробити, аби значно зменшити їхні наступальні можливості.
Тоді в такому випадку поговоримо про нас. От ви вже говорили про те, що, ну, наприклад, має запрацювати оборонка. А хіба вона зараз не працює? сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят п'ятий міліметр вже почали виготовляти калібри.
Слово почали, не почали, а продовжили.
Угу.
Виготовлення артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два почалося ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Давайте е, реально дивитися у, в очі правді. Але питання полягає в тому, що в дві тисячі двадцять першому році з урахуванням відсутності замовлень з боку держави, завод «Артем», який виробляв в той час артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят два, працював один день на робочий тиждень. Ось вам вся відповідь, чому в певних моментах у нас не доставало снарядів, коли була величезна кількість цілів в лютому, в березні, а просто не було потрібної кількості снарядів, аби знищувати ворога. Але питання вже не тому, то вже е, питання до після переможних е, розслідувань, чому так все було. Питання працює, але ви розумієте, яка кількість величезна снарядів, це ж навіть не десятки, а сотні тисяч снарядів, які нам потрібні, аби протистояти ворогу. Це тільки снарядів. І снарядів калібру сто п'ятдесят два, калібрів е, сто п'ятдесят п'ять, інших калібрів, мінометних мін величезна кількість потрібна. Тому те, що працює добре, але мусить працювати ще більше, більше і більше. Тому що поки що я не бачу переведення економіки України на військові рейки. Ми чітко розуміємо, що війна затяжна, що вона буде і в наступному році, і буде ще в наступному. Тобто двадцять третій двадцять четвертий роки – це якраз ті два роки, які ми при оптимістичних наших прогнозах мусимо е- утримати ситуацію під контролем, здійснити наступи, контрнаступи на потрібних нам напрямках і звільнити повністю українську територію, включаючи Крим.